Третьокурсниці, які вчаться на кафедрі архітектури, створюють листівки з видами Дніпра. Виручені кошти йдуть на благодійність. Це Катерина та Вероніка. Дівчата кілька днів працювали, ходили містом, замальовували фасади, архітектуру, незвичні куточки та знайомі локації міста. Ці ескізи – частина їхньої практики. Серед сотень малюнків інших студентів саме творчість дівчат оцінили викладачі.
І навіть така була мотивація, що типу, от треба зробити добре, зробити краще, ніж можу, щоб щось відібрали. І це ми, у нас була практика в, в червні, наскільки я пам'ятаю, чи може трошки пізніше. І вже на третьому курсі, на початку третього курсу, одна з викладачок нам написала, що типу, от такі-то, такі-то, скиньте, де це було, там адресу, будь ласка, ми хочемо їх взяти на листівки. Але приємно, я із батьками поділилася, вони такі: вау, круто. <laughs>
Їх роботи друкують на листівках, які зараз можна придбати у кількох закладах міста, а виручені кошти з продажу йдуть на допомогу переселенцям та бійцям на фронті.
І таким чином от досі ми це робимо. І з'явився такий дуже поміч, дійсно, місто Річка організовує промоушен, і таким чином про нас дізнається більше людей, і ми можемо робити більше. Це суто волонтерська на самоокупності, тобто ми нічого з цього не отримаємо, просто шукаємо можливість наносити користь, як кажуть, просто маленькі донати. Чим можемо, допомагаємо.